Всім привіт! Продовжуємо роботу над пташкою. В нас є вже ось така зациклена анімація пташки. Сьогодні ми будемо з вами додавати рух бекграунду зациклений і додатковий колір за допомогою маски. А колір в нас, давайте подивимося, як він змінюється. Коли пташка летить на фоні неба, то вона темніша, коли вона пролітає на фоні дерева, то стає світлішою. Для того, щоб додати додатковий колір, мені треба створити нову композицію з цією ж пташкою, з цією ж анімацією і просто перефарбувати її. Я виділю прекомпозицію в вікні Project та натисну Command D для того, щоб здублювати і отримати другу композицію. Заходжу в цю другу композицію. Ось тут мені треба буде змінити колір. Дивіться, для початку давайте зафіксуємо, який колір в нас буде. Ми перефарбовуємо крила, деталі на тілі, очко і фон зробимо ось такого кольору. Часто для того, щоб зберегти якийсь колір, я використовую панельку Character, бо тут є піпетка і ось таке поле, яке фіксує колір. І переключаючись між композиціями, я можу звідси швидко забрати ось цей колір. Так і зроблю. Виділяю бекграунд, швиденько забираю ось цей колір бекграунду. Так, тепер можу зафіксувати для себе колір крила і так само швидко перефарбувати його. Тут роблю трохи темніше. Для того, щоб перефарбувати деталі всередині шейпа, мені треба або зайти всередину Contents і знайти потрібні мені детальки, або ж клікнути мишкою всередину шару до тих пір, поки я ось так не виділю рамкою потрібну мені деталь. А очко треба зробити ось такого темного кольору.
Так, супер. Тепер мені треба зробити ще одну прекомпозицію, в яку я поміщу першу та другу пташку. Я можу це зробити дуже швидко таким чином: виділити ось ці дві прекомпозиції та віднести їх на іконку «Створити нову композицію». Натискаю ОК. Ось в мене одна композиція зверху, інша знизу. Фіксую довжину, всього тридцять кадрів мені потрібно. Ось тепер швиденько створю новий Shape Layer і на ньому зараз намалюю дерево. Воно в мене ось такого кольору і з такими листочками. Намалюю його вручну за допомогою примітива. Так, такий в мене буде стовбур. І за допомогою пера швидко намалюю листочок. Так. Тепер треба ось цей листочок розмістити десь тут, дублюю його сюди і дублюю його сюди. Так. Супер! Тепер ось цей шар з деревом я буду використовувати як маску для того, щоб на фоні дерева в мене з'являвся новий колір пташки. Але спочатку давайте зробимо такий рух бекграунду, так, зациклений, щоб постійно в мене цей стовбур рухався вліво, наче пташка пролітає повз. Як я це можу зробити? Мені треба, по-перше, здублювати ось це все я покладу зараз в групу, для того, щоб легше було дублювати. І здублюю дерево, поставлю його десь сюди, наприклад. Так? Розташовую поки що на око. Так, а, навіть можна по розташуванню листячка орієнтуватись, щоб листя або край дерева знаходився на краю артборду. Так буде легше зациклити рух. Тепер ми створюємо анімацію по позиції. Мені треба перемістити, дивіться, ось це дерево в ту саму позицію, в якій знаходилось ось це дерево. Тільки кінець анімації перейду. Так, на тридцятому кадрі. Перший а, ключ фіксує мені позицію першого дерева, другий ключ фіксує мені позицію другого дерева в тій самій позиції. Так? А тепер я беру і дублюю ось це дерево, так, і розташовую його так само, як на початку анімації. Ага, ось тут воно в мене. Так, розташовувалось перше дерево. Давайте тепер подивимося. Через те, що в початку і в кінці анімації в нас дерева стоять в одній і тій самій позиції, воно в нас циклиться, і ми не бачимо якогось а, перемикання, так, між першим і останнім кадром. Супер, зациклений рух вийшов. Тепер нам треба з цього а, шару дерева створити маску. Як працюють маски? Один з способів створити маску – це скористатися панелькою track matte. Ось вона тут навпроти назви шару знаходиться. Якщо вона, вона у вас вимкнена, то зверніть увагу на ось ці елементи. Кнопочки, вони включають та виключають зайві елементи на таймлайні. Для того, щоб створити маску, ми з вами оберемо, давайте виберемо зараз Alpha Matte. Що відбувається? Коли ми вмикаємо маску на шарі, воно автоматично розглядає як маску шар, який лежить зверху. Дивіться, шар верхній одразу автоматично вимикається, ми його можемо ввімкнути та повернути, так, ми його будемо бачити. І одразу з'являються ось такі іконки біля назви шару.
Тобто маскою буде е, працювати будь-який шар, який стоїть над тим, де ми в панельці track matte ввімкнули маску. Alpha Inverted буде е, зеркально відображати маску, так? Тобто іншу частину вирізати. І для того, щоб все спрацювало, ми просто вмикаємо на одній з композицій Alpha Matte. Що в нас відбувається? Тепер там, де є маска, ми будемо бачити одну композицію, а там, де маски нема, ми будемо бачити другу композицію. Ось таким чином ми можемо створити а, таку гру кольору, так, в нашій композиції за допомогою маски.